Вітання всім! Сьогодні на огляді отакий гарненький автомобіль Jaguar I-PACE. І особливість його в тому, що цей Jaguar абсолютно електричний. Це без перебільшення преміум класу спортивний кросовер. На мою думку, ця машина може повністю змінити ваше ставлення до марки Jaguar. Тому що я теж не великий шанувальник Jaguar, Range. Це для мене так би не дуже надійні машини, але за цей автомобіль поганих відгуків, що він ламається, я, чесно кажучи, не чув. Машина надійна, як по мотору, так і по батареї. До речі, даний автомобіль зараз актуальний для продажу у нас на площадці на HechAutomobileGmbH. Це 28.08.22 року перша реєстрація, 58 тисяч пробігу. І до віддачі ця машина коштує 26 490. Це є Dual Motor, повнопривідна версія, потужний, дуже динамічний автомобіль. І, як я вже встиг помітити, цей автомобіль зійшов з конвеєра не сирий, він повністю оптимізований. Принаймні я не бачу таких якихось жорстких зауважень до даного автомобіля. Погодьтесь, дуже вишуканий екстер'єр і дизайн автомобіля. Яка агресивна передня решітка, як витончено розраховані аеродинамічні лінії для зменшення опору повітря. Преміальні 20-дюймові диски зі спортивним акцентом. Інтер'єр салону теж дуже вишуканий. Панель приладів виглядає сучасно, дорого і багато. Дуже гарно контрастує хром з чорним пластиком на панелі управління. LED фари у нас тут з денними ходовими огнями. Сидіння оздоблені перфорованою шкірою. На вигляд і на ощуп дуже якісні. Треба відмітити також і потужну аудіосистему Meridian з 16 динаміками.
Все ніби непогано, але одів номери, випробую ще машину цю в ходу. Так, ну що, поїхали. Найцікавіше буде спробувати, як вона буде в ходу. Зручно у нас передача включається. Хоча на кермі, напевно, все ж зручніше. О, десь трохи стояла довго машина, трошки труть гальма. Ну, але це нормальна ситуація. Зараз включимо обігрів, вірніше, вентиляцію. Проїдусь на супермаркет і заодно випробую, як вона заряджатиметься на швидкій зарядці. Хоча без попереднього прогріву батареї вона в повну потужність точно заряджатись не буде. Але все ж в такому режимі теж треба випробувати. Що можу сказати по перших враженнях? Прекрасно працює автохольд, тобто на ручний тормоз стає машина і відпускає дуже плавно. Динамічність просто, просто вражаюча. І це відчувається навіть не з місця, навіть коли от їдеш з 70, починаючи. Динамічність прекрасна. Підвіска, а також безшумка тут теж на належному рівні. Дуже м'яко йде автомобіль цей. Підвіска дуже м'яка.
Звук мотора ледве відчутний в салоні. Шумоізоляція прекрасна. Дуже м'яко вона гальмує, не клює, як Мерседес. Ну, я приємно вражений. Після ДВЗ, Ягуарів, Ренджиків доволі непогано. Причому відгуки теж від власників непогані по мотору, хоча він є власного виробництва Ягуар разом з Range Rover. Прекрасно, на віражах не кренить машину зовсім. Суперово. Зараз заїдемо на зарядну станцію. Цікаво буде випробувати, як вона буде заряджатися. Порт зарядки у нас спереді зліва. Я думаю, що кабель дістане. Так, спробуємо, як вона буде заряджатися. У нас CCS роз'єм швидкої зарядки. Можна заряджатись через Тип 2, а можна і через CCS. Маємо 300 кВт зарядку ЕНБВ. Непогана фірма, до речі. Якщо платити 17 євро на місяць, то кіловат коштує 39 центів. Це дешевше навіть, ніж на Tesla суперчарджері, тому що Tesla зараз 43-46 центів кіловат продає. Це дорожче. Тому користуюсь останнім часом і на своїй Теслі на зарядках ЕНБВ. Зараз покажу вам процес зарядки. Ось у нас заряджено 1 кВт. І потужність зарядки, ну, зовсім невелика поки що. Без попереднього прогріву у нас всього-навсього 33 кВт. З зарядкою тест невдалий, тому що не прогріта батарея. На холодну воно заряджає так, як і мало би заряджати. Зараз ще спробую виїхати на більш скоросну трасу, спробую там, як вона їде. Тому що їхав населеним пунктом до зарядки, а назад поїду іншою дорогою.
Монітор, як бачите, якісний. Зображення таке деталізоване от і до. Ух! <laughs> Машина їде серйозно. Але шум мотора, коли натискаєш, відчутний. І це я тільки трошечки акселератор. Уявляю, коли би я в полік натиснув. Тут можна ще й фліце-бліце спіймати. Штрафів якось не хочеться. Ну, що скажу, підвіска працює добре. Рулює ця машина добре, вигальмовує прекрасно, не кренить її нікуди. В загальному скажу, що приємно здивував мене Ягуар. Нерівно я дихав на всі ці ренджики, ягуари. Але бачите, час все змінює. І фірми починають вкладати більш сил в те, що тепер в ходу. А в ходу тепер електромобілі. Клас. Давайте заглянемо ще в багажник. Велике просторе багажне відділення. Тут у нас кабель тип 2 для зарядки, клей, помпа для підкачки коліс і аптечка. Ну і жилетка, все на місці. Лижі ніхто не возив, не пошкоджено. Шкода, що світло на вулиці, не можу показати вам, дуже гарна тут підсвітка. Всюди підсвічує. Ну, але це треба показувати ввечері. Давайте покажу, що тут робиться під капотом. Всі косять під Теслу, але тут, як бачите, не так багато місця в багажному відділенні переднього багажника. Капот тримають два замки справа і зліва. На амортизаторах тримається все надійно.